Ще раз усім доброго мирного вечора, дорогі мої глядачі. Продовжуємо наші сьогоднішні вечірні ефіри. І зараз ми будемо з вами дивитися загальний прогноз, що чекає Україну в період з шістнадцятого до дев'ятнадцятого жовтня. Тому приєднуйтесь, хто буде в прямих ефірах, радий вітати, хто не зможе бути в прямому ефірі, звичайно, ефір буде записаний. Тому ви зможете його подивитися в запис, в записі в будь-який зручний для себе момент. Після цього ефіру одразу буде наступний детальне прогнозування по кожному регіону України, також з шістнадцятого до дев'ятнадцятого числа і по всіх гарячих точках. Так, давайте будемо дивитися. Отже, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте і дев'ятнадцяте число. Ну, дві карти випало, якась ще карта ключ-підказка. Так, давайте подивимося, що по енергіях буде цих чотири дні відбуватися. Так, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте та дев'ятнадцяте число. І давайте з цих ще кілька карт. Так, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте і дев'ятнадцяте число. Як вже прийшла сьогодні попередня інформація в нашій енергопрактиці, енергія зараз в дійсності активізувалася для нових контрнаступальних дій наших доблесних воїнів. Тому цілком і повністю цими днями можна їх очікувати. Особливо це може бути напрямок, знову ж таки, Херсонський. І я наголошую, що активно наростає енергія підготовки до звільнення Запорізького напрямку. Дивимось, що в нас по розкладу. Так, карта ключ-підказка. Як завжди, дуже правильно. Так, по першому розкладу, що в нас є? Цими днями, ну, все рівно напруга, вона ще залишатиметься. Хоча перший аркан Сонце, правда, випадає він перевернутий. Но навіть в перевернутому варіанті Сонце дає нам надію на те, що будуть і далі продовжуватись позитивні зрушення, так звані просвіти.
в подальших перемогах наших воїнів над ворогом. Далі. Сімірка мечів перевернута. Карта злодія, карта хитрості, карта отакої хитрої лисиці. Тому ворог буде старатись і далі хитрувати, мудрувати. Ніхто так просто, на жаль, не збирається здаватися. От, є в них певні плани хитромудрі. Сьогодні, до речі, теж пролунала офіційна інформація, що ворог <clears throat> Росія замовила в Ірану дрони більш потужні. От, напевно, це і є один з їхніх хитромудрих планів таким чином. Ще щось, можливо, надіються вони виграти або якимось чином переламати хід війни. От, і, звичайно, сімірка мечів, так само, як і наступна карта, п'ятірка пентаклів. Карти йдуть не, неспокійні такі, гостра карта в будь-якому випадку. Можна очікувати продовження обстрілів. Не можу сказати, що будуть повторюватись те саме такі масовані обстріли, як були попередніх, попереднього початку тижня, понеділок та вівторок. Але можу сказати, що все рівно будуть старатися далі бити по критичній інфраструктурі України. По крайній мірі, більше мені йде напрямок, знову ж таки, північний, південний та центральний. Західний напрямок, так як йде під знаком питання. Будемо дивитись більш детально вже в наступному прогнозі, де в якому регіоні чекати загострень. Але так чи інакше, оце зараз теж період понеділка, неділі, понеділка, вівторка, неспокійний період. Далі йдуть аркани підсилення. Король мечів в прямій позиції, і оцей карта ключ, про який я говорив, це в нас якраз аркан Верховного Жреця. Додатково прийде та допомога, яку ми очікуємо ще в черговий раз. Плюс аркан віри, тобто ми як вірили, так і продовжуємо ще більше вірити і в нашого Творця, і в перемогу світла над темрявою, і в наших доблесних воїнів. Віримо і йдемо до перемоги. Король мечів – це аркан покровительства, як від вищих сил, так і від сил земних, тобто України, яка буде заручатися ще більш додатковим і на рівні матеріальному, і на рівні збройному буде заручатися допомогою. І це мене радує. Особливо такі от заяви потужні можна очікувати саме вже з наступного тижня, орієнтовно з середи, з четверга.
Що ще цікавого мені так якби йде? Сьогодні теж, до речі, ця інформація за Ілона Маска прозвучала, що спочатку він там, чи не сьогодні, вірніше, чи вчора це було, що він не буде там спонсорувати Старлінки, ам, щоб це робив Пентагон. І сьогодні буквально от там годину перед нашим десь ефіром, чи може дві години, написали офіційно, що Ілон Маск передумав, далі буде спонсорувати. Пам'ятаєте, я вам казав, що в будь-якому випадку, ну, не відчуваю я в нього, там, в нього, в нього, в ньому ворога для України, так, то, що він, як правильно вже десь теж було сказано, хороший бізнесмен, це є факт. Але в будь-якому випадку я все рівно мені йде по енергії, що його допомога для України продовжиться. Так, що в нас є далі? Що в нас є далі по енергії? Пливемо за течією, тобто продовжуємо наш рух успішний до перемоги. Аркан, який говорить про те, що території звільнені будуть. І мені сьогодні десь цей аркан, ну цей аркан ніби так називається лінь або відпочинок. За Бахмут обов'язково будемо дивитись зараз в наступному ефірі. Але цей аркан мені сьогодні, знаєте про що? Про те, що буде звільнення окупованих територій і люди нарешті зможуть відпочити від тої рашистської навали. Повернення до себе, відновлення енергії, відновлення цілісності. Ось про що говорить дана карта для України. Відновлення цілісності України. І відкриття нових можливостей. При тому цей аркан співпадає якраз по часу середи з четверга за арканом Король мечів і арканом Верховний Жрець. Ну, знаєте, кажуть, співпадіння, сумніваюсь. Вищі сили дбають за нас, вищі сили допомагають нам. От, вісімнадцяте число, ну, я вже сказав, що взагалі, в принципі, після чотирнадцятого числа, це мій прогноз є, буквально ми його на днях зробили. Після вісімнадцятого, після чотирнадцятого числа дуже багато піде ключових перемін. вісімнадцяте це вчора так йшло важливе число, де ангели говорили, що очікуйте позитивних перемін. І от вже сьогодні там теж почалися певні заяви з продовженням контрнаступальних дій, так? І Також дуже активно йшло в цьому прогнозі і двадцять чотири, двадцять вісімнадцять, то було вчора, а перед тим було двадцять чотири. Ключовий місяць жовтень в перемогах чергових над ворогом. Початок кінця зла. Пам'ятаємо це. Що в нас тут йде? Так, рицар жезлів у нас йде. Хороші новини з дороги. Що в нас йде? Сімірка пентаклів. Ворог, який хоче щось ще запланувати, але плани підуть вкотре крахом. <clears throat> До речі, ще сторона Білорусії, яка кожен день вони щось там нове придумають. Треба на них подивитися. Вкотре ближче до середини, з середини наступного тижня у нас йде, бачите, знову тут туз пентаклів дають нам можливості, дають нам дари. І двійка жезлів. Двійка жезлів, відкривається нова перспектива для перемоги. Нова дорога, нова перспектива, нові можливості. Хороші карти, хочу вам сказати, дорогенькі мої глядачі. Зараз ще кілька карт. Ой, чекайте, бо щось я, бачите, десь все-таки перемерз останні кілька днів. Так, кілька карт. Дивимось за сторону Білорусії в період з шістнадцятого по дев'ятнадцяте число. Трійка кубків, четвірка мечів перевернута, десятка пентаклів перевернута, сім пентаклів. Ну, стараються назбирати якийсь ресурс, стараються зробити теж картинку видимості, що там дуже якийсь активний рух, що насправді, мені здається, це далеко не так. Сім пентаклів – це карта неудачі. Тобто, знову ж таки, певні їхні думки, плани а, підуть крахом. А і дуже по енергії йде, знаєте, хочуть, хочуть створити видимість, що ніби там так підсилюють Білорусь, там щось об'єднується, російсько-білоруські війська, ще там щось, ще там щось. А насправді енергія йде з Білорусії від току, тобто від току а, цього всього збройного, ще там щось в сторону Росії. Тобто, насправді воно якось так, знаєте, є таке слово, згадав щось віс верса, як навпаки, знаєте. От. Але це не виключає того, що від них загроза впала в нуль. Розумієте, про що мова. От. Все-таки для того, щоб відтягнути частину наших військ до кордонів Білорусії, вони будуть робити зараз всякі різні і закиди, багато чого буде суто як на рівні інформативному.
І типу такі, як провокаційні спроби. Ну, цими днями, бачите самі, яка карта, поки що іде в них якась підготовка. Будемо за цим спостерігати. Ну, те, що саме з цієї сторони можуть обстрілювати територію України цими днями, пробувати вкотре обстрілювати. Не виключаю цього варіанту. Так само, як і з водного простору. Так. І е, ще що таке важливе, я хотів подивитися, взагалі плани ворога на цих кілька днів. Тому що найважчим цими днями все рівно залишатиметься Авдіївський, Бахмутський напрямок, де ворог захоче максимально прорватися. Бо решта території, де годен дістати, вони будуть просто обстрілювати. Гади такі. Що планує ворог? Ну, бачите, ця карта мені сьогодні про це, знаєте про що? Що посієш, те й пожнеш. Оце послання для ворогів. Що посіють, те й пожнуть. Бачите, яка намальована картинка. Якщо прийдуть з мечем, від меча й загинуть. Так. Аркан закохані, тобто думають, вибирають, куди їм йти, куди їм не йти, що їм робити, що їм не робити. Так, двійка жезлів. Ну що, в основному вони можуть тільки далі пробувати ще оборонятися. Десятка жезлів перевернута, важкий груз, тобто вкотре ситуація не є ними контрольована в тій мірі, якій би вони хотіли. Давлять на них, те, як я вам пояснював, є дві сторони в Росії, та, яка ще по факту править, і та, яка хоче правити, і ця та, яка хоче правити, давить на цю активну, яка зараз є при владі верхівку. І енергія наростає дуже сильно там краху. Вкотре. Десятка пентаклів перевернута, тобто йде фінансовий такий, про, це як це правильно таке слово? Просіст, так, такий спад, занепад фінансово-економічний. Ще пробуватимуть домовлятися, домовлятися, десь щось шукати варіанти якогось підкріплення, підсилення. І перевернута шестірка. Що це таке? Та, перевернута шестірка. Ні, не шестірка, дев'ятка. Перевернута дев'ятка жезлів. В прямій позиції дев'ятка жезлів – це боротьба, яка дала результат. А в перевернутій позиції – це боротьба, яка дала програш. Ну, ось так, на цій позитивній ноті ми зараз цей ефір і цей розклад будемо завершувати. Можу додати тільки, хай буде так.
Багато буде дезінформації, всякої різної. От ви там вже пишете за Ліз Трасс, що вона йде у відставку. Звідки ви це почули, чи звідки ви це віднайшли? Я, наприклад, ще такої інформації не чув. От, не все те, що говорять, ще раз кажу, треба вірити. Аналізуйте інформацію з різних джерел. Ідіть інтуїтивним шляхом. Те, що підказує нам наша інтуїція, це йде істинно правильні підказки. Так що, дорогенькі мої, я швидко зараз завершу цей ефір. Хто вже йде відпочивати, тихої мирної ночі. І одразу, і одразу розпочинаю. п'ятнадцяте листопада сьогодні. А, листопада, чекайте, <laughs> боже, сьогодні п'ятнадцяте жовтня. До п'ятнадцятого листопада ми ще подивимось. Ну, давайте ми зараз переходимо до наступного ефіру. Ми зараз ем, переходимо до наступного ефіру детального прогнозування по регіонах і гарячих точках. І, напевно, що в понеділок або вівторок зробимо ефір питання-відповіді. І буду конкретно от дивитися по тих запитаннях, хто там йде відставку, хто там не йде відставку і так далі. Я зроблю окремий такий пост, ви напишете свої запитання. І такі самі-самі найактуальніші будемо розглядати. Зробимо такий коротенький бліц, ефір питання-відповіді. Швиденько завершуємо цей ефір і зустрічаємось в наступному.